Вас вітає канал Квіткові посиденьки у Світлани. Ми зранку сьогодні йдемо на свою дачну ділянку з ночівлею. Працювати будемо цілий день. І наберемо сьогодні бак води. Сподіваємося, що вода буде, бо ночі пройшов дощик такий добрячий. Мигдаль декоративний. Він тут у багатьох квітує. Такі кущики дуже гарні. А то я вчора забула назву.
Тента нема.
Оборвала?
Висит вон он через это. Он держится просто.
Сейчас будем снимать. Ось.
Он закрыл.
Це наслідки вчорашньої стихії нашої. У людей гамаки позривала, в центрі дерева позламувала, криші з даху куски. А в нас воно лежить.
Лежит он. Оторвало от балкона.
Очень хорошо.
Ну, что ж. Вон ветки перегорожены, поломала. Дорогу перегородила.
А, да, надо ее убрать. Вот тебе и непогода.
Это наш Масяня в шоке так.
Масяня в шоке. Думає, оце там у него робилося.
О, сейчас как раз будет видно крышу посмотреть. После дождя такого.
А, тече чи ні? Вот сейчас будем открывать, посмотрим. Так, ну что, наша ця, хоть на месте. Тепличка на месте стоит, не улетела. Оце оттяни, Рома. Якось. Та ти зараз в чистому, може, передінешся. Ой. Воно висить.
Развернуть. Ну, убрал, в принципе. Нормально, проеду. Если что.
Вся наша робота прахом. Ось.
Наслідки. Ось немає. Треба знімати. А це все на місці. Добре, оці каліточка на місці не влетіла. І отам, бачите, воно теж оборвалося.
Так что.
Тече наш бак. Ще одна у нас неполадка. На, став це відро сюди, може, хай капає. Може, трошки то отодвинь. Треба робити його, набрати ми води сьогодні не можемо. Трошки набрали, гарний напор, а тепер усе випускаємо. Випустимо, скільки зможемо, закриємо, а там уже буде капотіть.
Не пойму, где оно капает, что мимо.
Мімо?
А, ну по этой доске надо эту доску убирать.
Ну, дивись там. Зняли ми тент. Чоловік каже, буде знову закріплювати ще надіжніше, ще якось там щільніше, але мені кажеться, що воно не потрібно. Ось, бачите, проволока, яка була зверху, вона вся порвата, перервана. Ось цією проволокою було зверху зафіксована, теж поломана. Ну, ось так. Ось такі рослинки сьогодні мені треба висадити. Папороть, такі дві штуки, потім оце такі почвопокрівні мілкі. Це для альпійської гірки, віолка красива така. І ці дві рослини, не знаю, не пам'ятаю. Одна червоненька, по-моєму, а ця чи тмін, чи, в общем, якась рослина, котру дають від глистів. Ще наші бабушки давали. Я пам'ятаю. Оце зараз 14 година. Ми вже пообідали, син трохи пішов відпочити. Він мені там добру грядочку прокопав для огірків. Зараз я саджаю квасолю спаржеву. Ось таку. Один у мене пакетик, я знайшла йому місце. Ось тут два рядочки. І піду саджати огірочки. Теж під банки. Так, як отам. Там уже у мене ростуть. Вже є. Поки жара, ми вирішили встановити дверну антимоскітну сітку на магнітах. Ось так трошки попрацювали. Тут дуже-дуже легко. Вона такими ось гвоздиками тут прибивається по краєчку. Там зверху, правда, прийшлось трошки загнути, тому що вона висока.
І тут завернути пару сантиметриків. А так нічого. Все класно. Тепер мухи, комари, бджоли до нас не летять. Так, ось все добре розпушила земельку. Зробила такі ямочки. Зараз туди налью водички. Положу насінинку і накрию зверху. Вже там принесла і бутилки, і стакани. І вже все в ход іде, і відерця маленькі. Так, ще потім прикопати і зверху ж треба полити. Так, нормально. Сьогодні буду садити ось такий огірок Кріспіна, самозапильний темно-зелений і ой, кабачок. Чого це кабачок я взяла? Зараз піду візьму другі сімена. А можливо, вистачить і цих по одному розкласти. Ні, не вистачить, бо мало. Скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. По одній насінинки. І все. Ой, жалко буде, якщо ж вони не вистачило однієї насінинки. Померзнуть, але будемо надіятися, що ні. Прикопаємо. Так, политі накриті. Все, 15 хвилин і грядочка готова. Тепер треба піти, подивитися, посадити кабачок цей вже, бо його теж пора вже висаджувати. Але грядочок немає викопаних. Придеться мені робити канавки і садити траву. Ось. А потім уже обсапувати.
Отут я місце зробила вчора. Отут хотіла і садити. Так, тут якась квітка. Що це таке? Це якась рослина квітуча. Це не знаю, це треба убрати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, де ж мені садити ці кабачки? Чи копати грядку, просити сина? А там грядка не потрібна, там так, у шахматному порядку, але це все копати. Звісно, він у мене бідненький, все перекопав отут один, йому дуже тяжко з больною спиною. Мабуть, отак посаджу, подивлюся, скільки їх тут. А їх тут зовсім небагато. Ой, руки в мене. 5 штучок. Ну, зараз я їх тут і посаджу. Ось тут у мене виноград, тут сітка. Ось тут все чистенько, тут немає винограда, ми викопали, а тут ми залишили. Ще такий участок дуже заросший, але ось тут є оця витка рослина. Я не знаю, як вона точно називається. Вона у мене по забору там з вулиці, то класно, а тут це зовсім не класно. Вона заплітає виноград. І я хочу оце все повирізати, поудаляти. Розплутую, витаскую все з корінням. Воно вже на винограді сидить. Там, де тянеться коріння, то витягую. Хтось обривається, де тянеться, де не тянеться. Треба обривати. Ось, що робиться. Отаке. Так, є у мене добрива. Зараз я їх трошки порозкидаю по городі. Сюди треба полити. І на полуничку, і на чесночок.
Так. Не хоче зовсім гуляти. Оце тільки винесла, посадила на стілець, так він на стіл. Ну, то таке. Тут вночі усі коти по столу, по цьому приходиш і одні лапи. Психує, нервничає. Двері я закрила, но я тут поряд. Да, Масяня? Цілий день проспав, зараз 8 година вечора. Оце він вирішив погуляти. Я вирішила з ним погуляти. Оце треба викинути. Ой. Так же ж йому все страшно. Усі звуки, усі нюхи. Да, Масяня? Що ж тобі так страшно, а, кисюня? На вулиці так добре. Вчора ж ходив тут, пеньки нюхав, лавочку, скамеєчку, а потім собака його налякала і все. І він у шоці був. Масяня, давай виходь. Давай, виходь. Що там таке страшне? А? Що там страшного? Мася. Мася. Давай виходи. Що страшно там? Страшно? Кс.
Он просто думает, я в домике.
Да, он в домике заховався.
Если что, убегу.
Если что, я раз и <laughs> запрячусь, да? Если что, я раз и запрячусь. Кись. А хочется, да? Хочется все-таки выйти. Погулять.
А вообще, Масяня, є ще дерева. Там можна ховатися. Тільки шух, і ти на дереві. Що там літає? Ось жуки скоро прилетять. Тут нашествие буде ціле. Да, Масяська? Ось і раночок. Вже наступного дня прокинулись у 6 годин. Тиша. Тут у нас навіть дощ збирається. Але я вже зранку сьогодні підв'язала півонії свої. Ось такі гарні кущики стоять. Вони вже пуп'янки випустили. Ось. Мабуть, будуть квітнути скоро. Там все позакривали, бо дощ обіцяють 1-2 дні, добрий дощ. Ось теж кущики. Так добре-добре обмотала, прив'язала до стебел. Не стала заморочуватися з опорами тими дерев'яними, желізними, морочити голову чоловікові. Ось так зав'язала і все. І вони гарно стоять. Ще там біля дому. Да, покрапує дощик. Я зараз іще ось тут насію чорнобривці. Ось тут садочок. В садочку квітник. І навіть вже починають розпускатися конвалії. О, яке тут у нас поле. Моя гірка. Тут винесла трохи сукулентиків. І ось починають квікнути нарцисики. Саме прості і самі пізніші. Піду подивлюся, вчора ж посадила папоротники. Ось стоять.
Ця рослинка стоїть, один папоротничок. І ось другий папоротничок живенький стоїть. Собака на нас чаклує, зайти не може. Ми вчора вже ще обмотали паркан проволокою, бо біжить і біжить, лізе сюди, лізе, гавкає по ночам, котика пугає. Ми його підкормлюємо так. Сидить, виглядає. Масянечка, Масянечка, іди сюди. От уже ж. Так, зробила ось такі рівчачки. І зараз сюди висію насінини. Сподіваюсь, вони виростуть. У мене зібрані чорнобривці ще в 2019 році. І ну так як садила декотрі квіти, і у мене показало, що вони ростуть, то спробую і це. Можливо, не вийде, а можливо, вийде. Гарненько насію. У мене їх багацько-багацько. Можна потім прорвати, а можна отак хай будуть такі пухнаті-пухнаті кущики. Це маленькі, низенькі чорнобривчики. Є у мене ще високі, жовтенькі. Є ще, називають їх хом'ячки. Треба теж їм десь місце. Хочу ще на городі десь посадити. Ось так, ось так.